Супершанс! Квиток у сад рослин? Дата вчорашня. Я знаю. Я швидко покінчу із цим кошмаром. Добре, треба знайти когось без мітки.
Прощавай, Леді Баг.
О, Адріан! Але мене вразив ризик. Може, ця ідея ризикована, чи ризик не йти на цей ризик. Я дію з любові до ризику, чи з ризику до любові. А! А! Ні, це ж Адріан, і у нього немає мітки. Це добра ідея. Тільки Флаф, Калкі, єднайтеся! Вояж!
О, хто ти?
А! О, це я, Леді Баг. Чи радше Леді Баг із кількома силами. Пенні Баг, чекай. А, усе гаразд. Адріане, допоможи. Треба знайти один предмет.
Ти йо-йо дає доступ до всіх талісманів?
До тих, що у моїй дивоскрині, так, це чарівний портал.
Ух ти!
Адріана Агрест – це талісман собаки, що дає силу знаходити і ловити усе, чого торкнеться м'яч. Ти використаєш його для добра, а потім повернеш. Тобі можна довіряти. Якщо не віриш у себе, спробуй, це додасть тобі впевненості.
О. А.
Привіт, я Барк. Квомі поклоніння. Я радий новому герою.
О.
Зіграймо в м'яч. Треба лише сказати "Барк, налови".
О. Залюбки! Барк на лови!
Ти можеш знайти будь-який предмет, до якого торкався.
О, отак?
Ні, м'ячиком, лише легкий дотик.
Добре, я зрозумів. Який предмет шукати? Де він? О.
У минулому. Нора!
О. Хм.